Дякуємо молоді, яка залишається в громаді, створює нові сім'ї та будує майбутнє в нашій країні.
Я бажаю великого моря, моря щастя і моря любові, моря радості, квітів моря і, звичайно, щасливої долі. Щоб поруч була людина і пліч-опліч, як пишуть в романах, і, звичайно, була дитина, щоб родина повною стала. А я, як лікар, буду вас навчати, купати, гуляти, бо коли здорові діти, то й дорослим спокійно спати. З Днем молоді, дорогі!
Дякуємо за свідомість і небайдужість, розуміння відповідальності за свої вчинки. Разом із вами ми будуємо безпечну та сильну громаду.
Молодь – рушійна сила майбутнього. Дякуємо усім, хто навчається, працює, розвивається, зростає, незважаючи на усі виклики. Ви – натхнення, надія нашої громади.
Дякуємо молодим вчителям. Ви сучасні, активні, цікаві. Ви розумієте важливість своєї праці для нас, учнів.
Дякуємо, що по-справжньому любите свою роботу і попри не за велику заробітну плату залишаєтеся з нами.
Ми вас любимо!
Ваша енергія як вогонь, але ви можете керувати ним. Дякуємо за сміливість, за те, що можете знаходити вихід у складних надзвичайних ситуаціях.
У такий непростий для нашої країни час дякуємо нашій молоді за відданість своїй справі. Попри всі труднощі, вони залишилися у професії і кожного дня підтримують, допомагають, навчають, виховують та розвивають маленьких громадян нашої громади. Дякуємо вам за стійкість і за любов до дітей, успіхів, натхнення, удачі під мирним небом України.
Дякуємо молодим волонтерам за вашу небайдужість, за вашу енергію, за вашу щоденну допомогу. Ви рушійна сила, ви змінюєте світ на краще.
Молодь – цвіт нації. Ви зараз стоїте у витоків незалежної, культурної, процвітаючої України на європейському континенті. Ви надихаєте громаду, надихаєте світ.
Дякуємо молодим підприємцям за те, що ви у період воєнного стану не лише не здалися, а й знайшли в собі сили будувати, розвивати, підтримувати економіку країни та створювати нові робочі місця.
Я хочу подякувати нашій молоді за їхню позицію, за те, що вони настільки зберігають нашу українську ідентичність і за те, що вони своїми діями, ті, які вони вчиняють на сьогодні і взагалі, Наштовхують до дій і інших людей. Дуже дякую нашій молоді. У мене завжди на їх надія, і я вірю тільки в те, що молодь – це наше майбутнє.
Дякую молодим спортсменам, тренерам за силу духу, за цілеспрямованість, за приклад для інших, за те, що ви своїми спортивними досягненнями доводите Європі і світу, що Україна є, що Україна бореться, що Україна перемагає.